Вітаю всіх з Новим роком, з Різдвом Христовим. Старий Новий рік сьогодні також ми на свято сьогодні зібралися. Я радий всіх бачити в хорошому гуморі. Перша моя прес-конференція в ролі головного тренера молодіжної збірної. Думаю, що будемо працювати плідно, тому що засоби інформації, я маю на увазі, вони дуже багато грають для того, щоб наші молоді хлопці вони зростали і грали на хорошому рівні. Будь ласка, запитання.
Будь ласка, задавайте свої питання.
Українське радіо. Сергій Іванович, хто входить до вашого тренерського штабу?
Тренерський штаб – це ті тренери, які працювали зі мною в Оболоні і в словацькому Татрані. Олег Ратій, В'ячеслав Нівінський і В'ячеслав Мавров.
Будь ласка, наступне питання.
Валентин Цимах, «Спортэкспресс» в Украине. Сергей Иванович, какие задачи ставите перед собой лично на новом посту? Какие-то амбиции у вас? Вообще, какие планы?
Тренер збірної команди все ж таки трішки відрізняється від тренера клубної роботи. Більше такої більше інформації, коли футболісти приїжджають на 5-6 днів, потрібно тут більше така психологічна, скоріше, робота. Хоча я тільки входжу, якби зараз у нас збір такий втягуючий, ознайомчий з гравцями, тому дуже важливо познайомитись. І якщо говорити про турнір, який зараз ми маємо приймати участь в Санкт-Петербурзі, хочеться, знаєте, знати якості футболістів, які зараз приїхали на збір. А якщо говорити про перспективу далі, звичайно, що одним із моментів це підготовка гравців до національної збірної. І коли президент Федерації футболу Коньков Анатолій Дмитрович і головний тренер Фоменко Михайло Іванович представляли мене, вони так і сказали, що вони всі чекають їх гравців при хорошій роботі в національній збірній. Тому це одне із, але, звичайно, при цих всіх моментах підготовки до першої команди хочеться, щоб і наші гравці, і тренери ми і могли показати хороший результат.
Будь ласка, наступне.
Олексій Комаровський, Український футбол. Сергій Іванович, ви до цього часу працювали в основному на клубному рівні, а на рівні збірної все-таки це зовсім інший підхід до роботи. Як ви відчуваєте, готові ви до такого фізично, морально?
Звичайно, що відрізняється 100% робота клубного тренера і тренера збірної, але саме основне – це футбол, це гра, відношення до гри і спілкування з футболістами. Тим більше вірно сказала, що в Оболоні, Львів, де я працював, це були більше українські футболісти, і при тому молоді футболісти. Звичайно, є якісь моменти, де мені потрібна допомога, але є Йожеф Сабо, є Саша Головко, є Юра Мороз, Олег Кузнєцов, які працюють тренери з юнацьким збіром. Ми спілкуємося, з Павлом Яковенко спілкувалися, так що, в принципі, я думаю, що має бути все гаразд.
Наступне питання.
Футбумком. Сергей Иванович, правда ли, что Александра Найка «Шахтер» не хотел отпускать в сборную и аргументировал это тем, что у него травма, но вы настояли на его приезде в сборную?
Я знаю, що Саша Найок приїхав в хорошому гуморі, є капітан команди молодіжної збірної. Це важливо, що він є на зборі і хоче грати в цій збірні.
Будь ласка.
Петро Троць, телеканал «Футбол». Сергію Івановичу, от в нинішньому складі збірної, тому складі, який ви викликали на збори, є вже кілька нових гравців, зокрема, от Месхія і з Оболоні М'якушко, по-моєму, не викликалися раніше. Тобто, наскільки реальні зараз нові обличчя, які пізніше будуть з'являтися, чи це от основний фактично кістяк, який ви будете використовувати? І немає в воротаря «Динамо» Коваля, тобто потенційно ви можете розраховувати на нього, чи він же для збірної воротар національної?
Звичайно, якщо брати Коваль, Цуріков, Ордець, Бохашвілі, це гравці, які вони були викликані Яковенко, вони приймали участь в товариських матчах з Португалією, з Францією, але ми дали їм шанс, вони поїхали на тренувальний збір з першими командами, і ми їм дали шанс, щоб вони могли використати шанс закріпитися в основних командах. Ну, а нові імена – це М'якушка, це, ви назвали Месхія, це Банада з Олександрії. Ці два гравця Месхія і М'якушка, це в Оболоні, їх знаю. Так що, в принципі, я думаю, що нові обличчя будуть, тому що перша, друга ліга і молодіжні склади – це якби робота.
яка є наша, де, щоб відкрити нові імена. В цьому напрямку будемо працювати.
Будь ласка, наступне питання.
Знову Українське радіо. Чи побачимо ми найближчі 2 роки Сергія Ковальця в якості експерта на телебаченні або коментатора, чи умови вашого контракту тільки такі, що тільки робота з молодіжною збірною?
Ну, я вважаю, що це цікаво, моя думка як футбольного спеціаліста в якості експерта на каналах, я думаю, що це нормально. І для футболістів, і для спеціалістів, і для вболівальників. Так що це питання будемо ще обговорювати. Дякую.
Спасибі.
Добрий день, 2+2, Володимир Звєров. Сергій Іванович, перше, зі святами вас, і по-друге, ви сказали, спілкувалися з Павлом Саничем Яковенком.
Дякую.
Які поради вам давав от батько кількох попередніх молодіжок?
Ну, я думаю, що це залишиться між нами. Дуже важливо, що я вже говорив про це, що була пророблена дуже хороша робота. І багато гравців грає в національній збірній, тому поради цікаві, і я думаю, вони мені допоможуть в роботі.
Наступне питання.
Сергій Іванович, у Павла Олександровича була така практика, як розширені списки, дві групи, тобто дві команди, які проводили товариські матчі. Чи буде у вас така сама практика створення двох команд?
Я вже говорив, що є команда, є кістяк команди, є наработки. І ви вірно сказали, що ті гравці, які будуть приймати участь в чемпіонаті України, молодіжні, основні склади, звичайно, розширений список буде. І ми хотіли би зробити так, щоб ті гравці, там, перша, друга ліга, ми могли їх визвати, да, і продивитися всіх молодих гравців, які є в Україні.
Ще питання.
Скажіть, а скільки от до вашого от на даний момент розширеного списку входять виконавців? Тобто прізвища можна називати, от тільки от кількість гравців.
50.
Будь ласка, задавайте.
Антон Сличный, Спорт.ua. Сергей Иванович, скажите, вот сейчас уже есть ли какие-то игроки, которые в перспективе могут проявить себя в национальной сборной, на ваш взгляд?
Я вважаю, що українська нація, вона дуже талановита. І гравці молодіжної збірної, хочеться їм побажати, щоб в них ціль і можливості, вони мають грати в національній збірній. І, звичайно, що такі гравці є. По ходу, я думаю, що ви їх побачите.
Сергій Іванович, ще таке запитання. В молодіжній збірній є гравці з команд Арсеналу, Оболоні, Запорізького Металурга. Зараз ці клуби переживають не кращі часи. Ну, теж Запоріжжя на останньому місці, Оболонь і Арсенал взагалі не зрозуміло, що твориться з командами. Тобто це не вплине якось психологічно на цих гравців?
Навпаки, я вважаю, що визов їх до молодіжної збірної України – це хороший для них стимул. Якщо брати Оболонь, пам'ятаєте, що дубль Оболоні зайняв третє місце в чемпіонаті України. Це був хороший процес, і зараз є 4 гравці в національній, будуть, значить, молодіжній збірній, да, України. І, звичайно, що Арсенал, Запоріжжя, де працюють дуже добре дитячі школи, дитячий футбол, юнацький футбол на хорошому рівні. І я вже говорив, що шанс буде даватись кожному гравцю, і це для них хороший шанс закріпитися і показати себе футбольному люду.
Наступне питання, будь ласка.
Да, Екатерина Житкова, газета «Известия в Украине». Извиняюсь, что опоздала. Скажите, какие задачи вы поставили перед командой, перед собой лично на этот сбор и конкретно на Кубок Содружества? Спасибо.
Ви, мабуть, читали інтерв'ю Караваєва Олександра, що хочеться виграти турнір. Але перше завдання – це, я говорив, що це втягуючий ознайомчий такий збір. І я вже говорив, що не любим шляхом виграти турнір. Дуже важливо все ж таки здоров'я футболістів, тому що все ж таки вони прийшли без підготовчого періоду, і ми тренуємося на штучному покритті, воно все ж таки трішки відрізняється. Але що мені подобається, що хороший настрій футболістів, вони в хорошому гуморі і з задоволенням тренуються. Хоча, звичайно, що момент підготовки він ще не на хорошому такому рівні. Дякую.
Будь ласка, ще запитання ваші.
Сергій Іванович, скажіть, будь ласка, чи були ви на турнірі пам'яті Гранаткіна і чи практикуєте ви їздити на турніри, де будуть виступати команди там Ю-20, Ю-18?
Це в перспективі. Ну, на турнірі Гранаткіна я не був, але знаю, що третє місце зайняли. Я вважаю, що це нормальний результат. І ми будемо спілкуватися. Я вже говорив, що головний тренер національної збірної Фоменко. Звичайно, що ми будемо в контакті, ми спілкуємося з ним також, як і з тренерами юнацьких збірних. Це і Головко Саша, і Юра Мороз, і Петраков, і Олег Кузнєцов. Тому ця вся паралель, вона має працювати, і дуже важливо, щоб між нами був контакт. Я вважаю, що це дуже добре для гравців і для наших збірних.
Будь ласка, чи є у когось ще питання?
Якщо ні, то я хочу нагадати вам, що сьогодні о 17:30 відбудеться відкрите тренування молодіжною збірною на УТБ ФК «Динамо» у Кончі-Заспі. Ми вас усіх туди запрошуємо, і ви зможете поспілкуватися з гравцями молодіжної збірної протягом 20-30 хвилин. Спасибі.
Все, дякую за те, що прийшли і задали цікаві запитання.